Дивлюсь, коли ти смарт пише. А вже класно, коли так пише, слухай, це певно, люди от в цьому яблучку чи в тому КТС не просто так написали, вони мотивують наших дітей до того, щоб вони розвивалися і були розумними. До чого це веду? Я от на Binance сьогодні тільки що заглянув, дивлюся, хопа, біткоін почав трохи рости доверху, причому так нормально, 65 тисяч. І в мене така мисль настигла мене, думаю, слухай, от я там в 30 з чимось узнав, що є такі криптовалюти, є біржа Binance, на якій торгують цифровими кодами, які не підтверджені нічим, крім цифрового кода і грошима, які в них накидали. От я це знав в 32 чи 33 роки. А от наші діти вже там в 13-14 років, молодняк вже про це все знає. І якби мене, наприклад, раніше фінансової грамотності обучали, то я би був би дуже сильно благодарен. Тоді би мені було б легше вести свої бурштинові справи. Мій бурштиновий бізнес, до речі, я займаюся бурштином в Рівному, в Рівненській області і планую вивести бурштин в топ-1 світу з продажу дорогоцінного каміння органогенного утворення. І я то зроблю, тільки то питання часу. А часу потрібно буде максимум, я думаю, 3 роки. Так до чого я веду? Веду до того, що обов'язково потрібно вкладати в ерудицію і в розвиток своїх дітей, щоб вони потім їм було легше і вони швидше досягали конкретних результатів. Тобто, коли ти смарт, тобі набагато краще і легше жити. Більше інформації про бурштин залишу в шапці свого профілю, там є силочка, переходьте на мій телеграм-магазин, там можете придбати собі бурштинові вироби до будь-якого свята.